Ми встигли побачити лідерів США, України, Європи і НАТО. Володимир Зеленський та Дональд Трамп в Овальному кабінеті близько півгодини спілкувалися з журналістами. І давайте послухаємо перші заяви двох президентів.
Ваша команда говорить про гарантії безпеки. Чи це означає те, що ви надішлете війська?
We'll let you know that maybe later today. We're meeting with seven great leaders of great countries also, and we'll be talking about that.
Можливо, сьогодні пізніше ми зможемо про це сказати, коли сім великих лідерів також великих країн,
They'll all be involved, but there'll be a lot of help.
ми поговоримо з ними.
When it comes to security, there's going to be a lot of help.
Сьогодні буде багато результатів, гарних результатів.
It's going to be good. They are first line of defense because they're there. They're Europe, but we're going to help them out also.
Вони є якраз першою лінією оборони, ці країни.
We'll be involved.
Ми також будемо їм допомагати, будемо залучені.
A lot of attacks, wounded people, a child dead, small one, 1 year and a half.
Під щоденними атаками. І сьогодні було багато людей поранено, було вбито дитину, маленьку дитину,
So we need to stop this war, to stop Russia, and we need support American and European partners, and we will do our best for this.
півторарічну. Нам потрібно зупинити цю війну, зупинити Росію. Нам потрібна підтримка американських та європейських партнерів.
So, and I think we show that we are strong people, and we supported the idea of the United States, personally of President Trump, to stop this war, to make a diplomatic way of finishing this war.
Ми зробимо все, що можемо для цього. Ми показали, що ми є сильним народом. Ми підтримуємо ідею, особисту ідею президента Трампа зупинити цю війну дипломатичним чином, знайти спосіб завершити цю війну.
And we are ready for trilateral, as President said.
Ми готові для тристоронніх зустрічей, як сказав пан президент.
This is a good signal about trilateral. I think this is very good. Thank you.
І ось які можливі гарантії безпеки для України, що можуть прямо зараз обговорювати лідери Європи, України, НАТО і США, будемо далі розбиратися. І допоможе нам Бен Годжес, командувач армією США в Європі в 2014-2018 роках. Пане Бене, вітаємо вас.
Good evening. Thanks for having me.
Добрий вечір, дякую, що запросили.
А ми дякуємо вам і хочу сперше дізнатися, які ваші очікування від цієї зустрічі, чи дійсно знайдуть формулу безпеки для України і, можливо, для Європи?
Well, certainly, it was encouraging that all of the European leaders who were there with President Trump talked about the need for security guarantees.
Звісно, це приємно, що усі європейські лідери там знаходяться, спілкуються із президентом Трампом про потребу безпекових гарантій.
It was important for them to say that to put pressure on President Trump, but also because these are the countries that will provide most of whatever that guarantee looks like, whether it's assurance forces inside Ukraine or more air defense or contributions to Ukraine's own military capabilities, Ukraine's defense industry.
Важливо, що це говорять, і важливо також, що це саме ті країни, які будуть забезпечувати те, що буде цими гарантіями. Чи це будуть якісь сили на території України, чи це сильніша протиповітряна оборона, чи це якесь зміцнення власних оборонних можливостей України, наприклад, оборонної промисловості.
These are the kind of things that they would have to provide. So I was encouraged to hear that.
What I don't understand is when somebody talks about a NATO-like guarantee.
Тому я з оптимізмом чую це, але чого я не розумію, це коли говорять про гарантії, схожі на НАТО.
I mean, I don't know what that means. If you're in NATO, it's a guarantee of support from everybody else.
Що це означає, я не знаю. Якщо ви у НАТО, то тоді ви маєте гарантії підтримки від усіх інших членів.
Does this mean that the countries that are in this coalition of the willing, are they willing to respond if Russia actually does something?
Чи це означає, що ці країни із коаліції охочих готові реагувати, якщо Росія щось зробить?
And of course, the Russians will not wait an hour before they test this.
Звісно, росіяни не будуть чекати жодної години і одразу це випробують.
А от навіть Дональд Трамп перед зустріччю з Володимиром Зеленським відповідав на запитання журналістів, чи можуть з'явитися американські миротворці чи війська на території України. І він не сказав ні, він сказав, що це теж можливо. От за яких умов Дональд Трамп, на вашу думку, може прийняти таке рішення?
Well, of course, the president has authority to do a lot of things, but I don't think it's necessary to put American troops there until we clearly identify what is the objective, what would be the purpose for these troops.
Звісно, президент має повноваження багато чого робити, але я не думаю, що має сенс розміщувати там американських військових, перш ніж ми визначимо, яка буде мета участі цих військових.
The United States, this administration has not used all of its economic tools. We have not seized frozen Russian assets.
Зараз не всі економічні інструменти застосовано, наприклад, щодо заморожених російських активів.
We have not taken steps to disrupt Russia's oil and gas export.
Не було вжито достатніх заходів, щоб зупинити нафтогазовий експорт Росії.
We have not gotten significant amounts of long-range capabilities to Ukraine. These are all things that should be happening as part of a broader strategy, not just putting a few hundred or a few thousand troops on the ground somewhere in a country as large as Ukraine.
Не все було надано ще Україні з далекобійною зброєю. Оце були б елементи довготривалої стратегії, а не просто вислати кілька тисяч військових, які, все-таки будуть краплею в морі в такій великій країні, як Україна.
I mean, what is their purpose? That's what I would ask if I was a commander. What are we supposed to do? So I think this is not a criticism.
Тому треба чітко розуміти, що ми маємо робити.
This is a fact that political leaders are anxious to demonstrate they're doing something.
Це не те, що критика, це просто факт, що політичні лідери хочуть щось продемонструвати, що вони щось роблять.
And so very often putting troops somewhere or launching drone strikes looks like you're doing something.
От вислати військових кудись, завдати якоїсь дронової атаки.
But I think that the Russians can see whether or not we're serious about actual guarantees.
Виглядає так, що це якісь дії. Але росіяни можуть побачити, коли є серйозні гарантії, коли їх немає.
And right now, I hope I'm wrong, but I am not real confident that the American president is going to move forward with anything that has the necessary teeth.
Я сподіваюся, що я помиляюся, але поки що в мене немає впевненості, що американський президент вживав би якихось таких заходів, які були б справді серйозні.
А лідери країн Європи, от щойно вони, кожен з них говорив, що ми мусимо надати гарантії безпеки, бо це безпека не тільки України, але й Європи. Вони ніби мають бути більше зацікавленими в цьому. Чи зможуть вони дійсно вжити реальних зусиль для надання реальних, за вашими ж словами, гарантій?
Well, I would say the same questions still apply.
І я би сказав, що ті самі питання стосуються і їх.
What do you want these troops to do? If you're talking about parking a few thousand German and British and French troops in different places around Ukraine, what is that going to do?
От що їхні військові мали би робити? Ну, якщо це було би кілька тисяч німців, французів, англійців десь на території України, що вони мають робити і що відбудеться, коли, скажімо, перший російський дрон прилетить туди, де будуть розташовані французькі сили?
What will happen when the first Russian Shahed drone slams into a building close to where French troops might be stationed? So I think putting troops on the ground is the easy part.
Тож, так, дуже просто відправити військових, але складніше визначити правильну їхню місію.
The hard part is getting their mission correct. What it is.
І ще одна з деталів, на яку навіть Володимир Зеленський звернув увагу, принесли в Білий дім карту України, де позначені окуповані території. І одна з тем, яку можуть зараз піднімати на зустрічі європейських лідерів України, НАТО і США, це от той самий обмін територіями, про який напередодні говорив Дональд Трамп. І як ви ставитеся до пропозиції, яку, зокрема, озвучували джерела Reuters щодо пропозиції вивести Збройні сили України з Донецької області в обмін на заморозку? Наскільки це послабить українську армію, загалом змінить ситуацію?
This is a terrible idea.
Це жахлива ідея, тому що обмін територіями, ну, це звучить як взагалі щось із сфери нерухомості, як десь от у Нью-Йорку йдеться про якісь земельні ділянки.
I mean, land swap, this sounds like real estate terminology from a guy who made his fortune selling real estate in New York. People, Ukrainian people, Ukrainian citizens live on this land. And I think President Zelensky has said this very clearly.
Це територія, на якій живуть люди, і сама по собі ідея обміну територіями показує взагалі нестачу розуміння того, що стоїть на кону.
So the idea of a land swap really shows a lack of understanding of what is at stake. And I think it would be a terrible idea. I understand and agree with your president, why he has opposed doing this, especially when you're talking about land that the Russians have not been able to capture after almost 11 years of war.
Я думаю, що ідея жахлива, і я розумію і згоден із вашим президентом, що цього не варто робити, особливо коли говориться про ту територію, яку росіяни навіть не захопили за ці 11 років війни.
So it was good that they pulled out a map, and then President Zelensky can educate people who don't understand Ukrainian geography.
Тож дуже добре, що привезли мапу, хоч президент Зеленський покаже людям, які не дуже знаються на українській географії, не дуже розуміють, чому Україна так запекло воює.
They don't understand why Ukrainians are fighting so hard. They don't understand what's at stake. And I'm glad that he pulled that map out there, because I've heard almost everybody from the Trump administration talk about this.
Я думаю, що саме тому він і привіз із собою мапу, тому що, ну, майже усі в адміністрації Трампа говорять про щось таке, і ясно, що їм або байдуже, або вони просто не розуміють географії, історії і того, що стоїть на кону.
Clear, they don't really, either they don't care or they don't understand about the geography, the history, and what's at stake. So I hope that the other European leaders will continue to stay strong with President Zelensky and not be rolled over for this.
Я сподіваюся, що європейські лідери будуть стояти на своєму і підтримувати президента Зеленського.
До речі, пане Бене, я знаю, що ви стежите за тим, як розвивається ситуація на лінії фронту. Як ви оціните так званий літній наступ Російської Федерації, як змінювалася загалом ситуація на полі бою і наскільки дійсно російська армія сильна? Тому що той же Дональд Трамп вже неодноразово говорив, що Путін міг би захопити всю Україну. Чи це правда?
Well, of course, it's not true.
Ну, звісно, це неправда.
They couldn't do that. British intelligence just released something 2 days ago that said Russia moving at the pace it is now, in order to get all of Ukraine, it would take 4.5 years, and they would lose 2 million more people.
Вони не можуть цього зробити. І також 2 дні тому британська розвідка опублікувала матеріал, згідно з яким, якщо би
So the narrative that is out there in the public, and unfortunately, which President Trump tends to mimic,
Україна і Росія продовжували взаємодіяти так, як зараз, то Росія мала би втратити 2 мільйони людей, щоб це все завоювати.
is not accurate as to what's on the ground.
Тож так, президент Трамп говорить те, що не відповідає дійсності.
Of course, if you are a Ukrainian soldier in the trenches near Pokrovsk or in these other places, or if you're a Ukrainian civilian that lives in cities that are getting hammered by Russian missiles, it's terrible.
Звичайно, якщо український військовий десь зараз знаходиться на фронті, чи український цивільний страждає від російських атак, це жахливі речі.
But if you can step back a little bit from the map and realize that after 11 years, Russia still 20 Ukraine, and I see no prospect of them being able to break through or change that.
Але якщо трошки на крок назад відійти і зрозуміти, що 11 років Росія воює проти України, і поки що вони не змогли багато чого захопити.
They don't have that capability. All they can do is continue to try and murder innocent Ukrainian citizens and hope that the United States will turn its back on Ukraine.
Вони просто можуть продовжувати робити те, що роблять, вбивати невинних українців і сподіватися, що Сполучені Штати залишать Україну.
That's the only hope that the Russians have.
Це все, що вони можуть робити.
Росія разом з Білоруссю розпочала навчання «Захід-2025», і ці навчання дуже нагадують ті навчання, які були в 2021 році, які потім переросли в накопичення російських сил на Білорусі, і фактично це був один з напрямків, звідки йшли вони на українські області, тобто стали частиною російської агресії. Чи бачите ви зараз ризики для України і, можливо, не тільки для України від цих військових навчань на території Білорусі?
I think Lukashenko continues to play the same game of trying to appease Putin just enough to avoid Russia coming into Belarus.
Я думаю, що Лукашенко продовжує грати ту саму гру, намагаючись умиротворити Путіна отак достатньою мірою, щоб
I think he knows that his soldiers would be destroyed if they came into Ukraine.
Путін не захопив Білорусь. Ну, я думаю, що він розуміє, що щойно ці військові зайдуть в Україну, то їм кінець.
So he tries to find the middle ground where he can let Russia use training areas in Belarus. But I personally would be surprised if soldiers from Belarus actually got involved.
Тож я би дуже здивувався, якби військові із самої Білорусі якось залучилися до цього.
He's got much more of a concern about what happens inside his own country versus what's happening in Ukraine.
От взагалі Лукашенко більш переймається тим, що в його країні відбувається, а не тим, що відбувається в Україні.
So I can't dismiss it, but
Тож повністю цього не відкидаю, але от я взагалі не думаю, що сама Білорусь якось зіграє важливу роль в агресії на Україну.
I'm skeptical that you see Belarus playing a significant role of aggression towards Ukraine.
Пане Бене, дякуємо вам за ваші коментарі. Бен Годжес, командувач армією США в Європі в 14-18 роках, був з нами. Ще раз дякуємо.